В попередньому рівні ми говорили про те, як зробити команду стекової машини, яка дозволить викликати функції. Якщо ви не дивились проходження того рівня, то варто подивитись, бо там ми говоримо про деякі деталі, без яких в цьому рівні та наступному може бути важкувато. Почнемо з команди Function. Коли ми оголошуємо якусь функцію з якимось іменем, то насправді це просто мітка в стековій машині. Тому ми робимо label function name для того, щоб в нас була можливість стрибнути на цю мітку, коли ми робимо call function name. Ось ця мітка і є точкою входу в нашу функцію. Тепер підготуємо область пам'яті, де будуть зберігатись локальні змінні функції. За calling convention в цій грі вказівник на регіон має зберігатись за адресою locals. Але де саме буде зберігатись цей регіон? Цей регіон буде починатись з адреси stackPointer, тобто з вершини стека. Запишемо цю адресу в locals. А закінчуватись вона буде там, де закінчуються локальні змінні. Ми знатимемо, скільки локальних змінних буде, бо ми цю кількість будемо виставляти через параметр макросу. А тому ми виділяємо під цю кількість змінних місце на стеку, додавши до значення stackPointer кількість змінних у функції. Результат і буде новою адресою для stackPointer, що дає потрібну нам кількість вільних комірок пам'яті на стеку. Якщо ми, наприклад, вкажемо, що у функції дві локальні змінні, то в нас буде дві вільні комірки для цих змінних, і далі буде йти звичний нам стек. Ця команда оголошує функцію і робить певні дії для того, щоб підготувати функцію до виконання. А тепер треба зробити закінчення функції return. Він також відносно легкий для реалізації, бо тут потрібно взяти тільки результат виконання і стрибнути на ту адресу, яку ми вказували, коли робили call. Результат функції в нас буде лежати на стеку, бо от якщо ми оголошуємо функцію і в тілі цієї функції працює код стекової машини, то перед return спрацює якась із команд стекової машини, яка запише значення на стек. Це і буде результатом функції. А тому ми його записуємо за адресою retval згідно з calling convention, який описаний в рівні call. Після чого звільнимо той регіон пам'яті на стеку, який давав місце для локальних змінних, він нам більше не потрібен. За адресою locals зберігається вказівник на початок регіону локальної пам'яті, який ми робили, коли реалізовували function. Або ж, іншими словами, stack pointer станом на той час, коли цього регіону ще не було. А тому можна просто взяти цей locals та записати його в stack pointer.
Маючи стек станом на той момент, коли в нас на вершині стека зберігається зворотня адреса в місце виклику функції, ми дістаємо це значення зі стека і робимо стрибок на цю адресу. От на цьому етапі ми і повертаємо виконання коду в те місце, де ми робили label return address в рівні з call. Як ми будемо використовувати оці команди? Ми будемо починати функції з команди function, де вказуємо ім'я функції та кількість локальних змінних. Після чого буде йти саме тіло функції, де це просто звичайні команди стекової машини, тут нічого нового. А остання команда функції буде команда return, яка і запише результат за адресою retval та поверне в місце виклику цієї функції. А функцію можна буде викликати за допомогою команди call, яку ми зробили в попередньому рівні. Нам ще тільки залишається зробити механізми для аргументів та локальних змінних, про які ми поговоримо в наступних чотирьох рівнях.